Нарешті ми переходимо до найцікавішого, до коробок. Розпочнемо з маленької. Так, в маленькій у нас пупирка, бумага і парфуми. Угу. А це ейвоновський парфум, це Бершка. Тут не видно, але тут ось етикетка є. Я не знаю, чи це. Угу. Одні жіночі, одні чоловічі, якщо я не помиляюсь. Ну, це принаймні такий аромат, яким би б я пшикався. Такий непоганий. Чимось нагадує ті духи, якими в дитинстві пшикався батя. Прикольно, прикольно, не знаю, по чому воно стоїть. Чесно кажучи, це треба буде гуглити. Я загуглю, а ви ціну побачите. Ідемо далі, переходимо до коробки побільше. Так, от таке упакування мене убиває, коли люди не можуть витратити кошти на папір, на пупирку і от сують, перемощують це все пакетами. Це ми з вами вже другий раз бачимо. Один раз це було з коробкою, в якій ми знаходили шуруповерт. І тут, ви не повірите, не шуруповерт, але також техніка, і це фен. Фен на не 2100 обертів. О. 2100 обертів для фену, я не знаю, чи це багато чи ні. О, не бачу. Philips. Philips 2100 Вт. Philips. Це явно не упаковка заводська Philips. Зважаючи, що це Укрпошта, це БУшка. Тут навіть видно по фільтру, що він трішки вимазаний. Подивимось, скільки це стоїть, мінуснемо 50% і дамо 50 від ціни.